Що саме вибрати спеціалісту? Комбінований пілінг, який має у своєму складі безліч кислот, або монопілінг. Коли ми говоримо про складні пілінги, вони більш складні технологічно, тому що скласти всі речовини, щоб вони нормально взаємодіяли між собою, дуже непросто. Тому комплексні пілінги завжди більш технологічні, вони завжди більш актуальні, тому що компанія, лабораторія вклала більше зусиль для їх комбінації. По-друге, кожен компонент має свою дію, і якщо він іде у комбінації, то у цьому випадку ми зменшимо концентрацію кожного з активів і тим самим зменшує можливі побічні явища, які вони можуть викликати. Тому, вибираючи чи моно, чи комбінований пілінг, завжди треба вибрати комбінований.